Зустріч продавця з клієнтом було призначено в безлюдному місці на околиці Романова, адже правоохоронці знали, якщо небезпечна речовина потрапить у повітря, не минути біди.
Налагодивши контакт з особою, яка продавала цю особливо небезпечну речовину, і усвідомлюючи те, що вказана речовина є особливо небезпечною відносно до першого класу небезпеки, і навіть, скажімо так, 10 грам в цій ртуті розлити в людному місці може спричинити до тяжких наслідків, було зразу прийнято рішення про здійснення оперативної закупівлі в відлюдному місці і забезпечення це місце постійною охороною, даби не допустити до цього місця сторонніх осіб.
Після передачі грошей та ртуті, яка зберігалася у герметично запаяній металевій колбі, правоохоронці затримали продавця. Ним виявився 53-річний раніше судимий житель Романівського району.
Стоїть 1 грам 1 долар. 5 кілограм 5 тисяч доларів. Ну, це отрута, це той же самий уран. Ну, як планував гроші потратити? Щось якесь може там і ремонт зробити. Ну, і, звісно, себе привести в порядок, як я вам вже сказав. Да. Та це ж не такі вже сильно невеликі гроші, звісно, собі я їх в кармани поклав би. Я поділився з тією людиною, яка мені допомогла знайти цього покупця.
Нині міліціонери перевіряють цю речовину в лабораторії і намагаються з'ясувати, яким чином вона потрапила до рук затриманих. Також вирішується питання про порушення кримінальної справи за частиною першою статті 321 Кримінального кодексу України, яка передбачає позбавлення волі від 3 до 5 років.